У вас нова вивіска? Круто. Здалеку увагу привертає.
Сама робила. Добре, що мамі ідея сподобалась, бо ми з нею останнім часом в контрах.
Та нічого, помиритись. Все одно це круто мати сімейний бізнес.
Угу. Ой, блін! Бабусин браслет Варь, допоможи зібрати намистини.
Які намистини, Надь? Тут нічого немає.
Надія працювала у материній крамничці продавцем-консультантом і паралельно вчилася в інституті. Останнім часом стосунки дівчини із матір'ю погіршилися. Крім того, її почали переслідувати дивні видіння, які Надія розцінювала як недобрий знак. За порадою подруги вона вирішила звернутися до бабусі, щоб зрозуміти, про що він попереджає.
Баб Люб, мої видіння настільки реальні, що я починаю їх боятися. Вже не вперше помічаю, наче на мені рветься прикраса. Я не розумію, що це означає. Останній раз мені привиділось, що цей браслет порвався.
Дай його сюди.
Це коралі моєї бабусі. Вона колись моїй мамі подарувала, а мама потім мені на вісімнадцятиріччя.
Цей браслет силою наділений, але бачу, він у парі був.
Так, це комплект, до нього коралове намисто йде, але кожен день носити його якось занадто.
Коралі, які передаються у спадок по жіночій лінії, це сильний оберіг. Тому не варто їх носити окремо одне від одного. Колись коралі були першою прикрасою дівчини, і вважалося, що вони приносять щастя в коханні.
Тоді мені пощастило, що вони в мене є. Хоча моя мама все одно не сприймає мого хлопця, постійно його критикує. Тому не знаю, чи буде в мене те щастя.
Є у тебе його фотографія?
Е, так, ось.
Бачу, щось загрожує вашим стосункам. Про це і видіння тебе попереджають.
Ми з Денисом вже півроку разом, і я дуже його люблю. Але мама вважає, що ми не пара.
У нас з нею взагалі дуже напружені стосунки останнім часом. Баб Люб, що мені робити?
З мамою терплячою будь. Прийде час, вона сама зрозуміє, що Денис твоя доля. А от бабусин спадок носи. Ці коралі стануть тобі найкращим оберегом від видінь і заздрощів.
Добре тоді. Дякую вам, баб Люб.
Дослухавшись до поради бабусі, Надія наступного ж дня вдягла комплект із коралів на роботу. До магазину забігла її краща подруга Варвара.
Натя, це що, ще й намисто з коралів? Воно ж справжнє?
Так, спадок моєї бабусі. Я до тієї ясновидиці, що ти радила, таки сходила. Вона сказала носити коралі як оберіг і запоруку жіночого щастя.
А мені з моїм жіночим щастям щось знов не щастить. Надь, в мене ідея. А дай мені свій кораловий браслет на сьогоднішню інститутську вечірку.
А навіщо?
Ну, щоб приманити кохання. Там буде хлопець, який мені дуже подобається. Ну, мені всього на один вечір. Ну дай, ну будь ласочка.
Ну, добре. Але повернеш завтра.
Так, так, дякую, дякую.
Дівчина не змогла відмовити подрузі, адже вони дружили ще зі школи. Вона сподівалася, що браслет допоможе Варварі знайти своє кохання. Робочий день Надії майже добіг кінця, коли до крамниці зайшла одна з постійних клієнток.
Привіт.
Привіт, Галь. Рада тебе бачити. У нас якраз новий товар.
А є якась цікава фурнітурка?
Я замовила шикарні шапочки для намистин. Ходімо, покажу. Зараз, зараз. Здається, вони в мене були десь тут.
Привіт, сусідко. Привіт.
Привіт, Ден. Ти мав сьогодні бути на зміні?
Ну, з напарником помінявся. Олега ж сьогодні ввечері квартирник, ти хотіла піти.
Угу.
То скільки тобі ще?
Ще півгодини до кінця зміни.
Галю, рада вас бачити. Вам чимось допомогти? Надя, ти що собі дозволяєш на роботі?
Вибачте, Ольго Васильівна, це я винен. Я буквально на хвилину заскочив. Все добре, я вже йду. Чекатиму тебе на вході.
Я, мабуть, іншим разом зайду. До побачення.
До побачення, Галь.
Твій Денис нам всіх клієнтів розлякає. Щоб я його більше в магазині не бачила. Денис тобі не пара.
А з чого ти взяла? Ти його взагалі не знаєш.
Ну, як це? Ти майбутній мистецтвознавець, а він працює охоронцем. Думає тільки про гульки та розваги. І ти поруч з ним. Ну, взагалі думати перестала. Он навчання геть закинула.
Я вже не можу це слухати. Вже скоро кінець зміни. Я пішла.
Надя, Надя, стій!
Ми з Денисом ідемо на квартирник. В його друга концерт. Повернуся пізно.
Щоб до дванадцятої була вдома!
Минуло кілька днів. Надія попросила Дениса якийсь час не з'являтися у крамниці, аби не дратувати матір. Обідню перерву закохані проводили разом, гуляючи у парку.
Надюша, так тебе люблю.
І я тебе.
Чого ж така сумна? Ми маємо бути щасливі.
Та просто про Варьку думаю. Хлопець, якого вона закохалась, одружується. Вона вчора заходила віддати мені браслет, але через переживання забула його вдома. Мені і так шкода, вона така нещасна.
Слухай, ну так давай її з Олегом познайомимо. Він класний хлопець, і дівчини у нього немає.
Та ні, я не ризикну її сватати.
Стривай. Ну так, а ми скажемо, що хочемо трьох погуляти, а Олежка потім підтягнеться. Він, до речі, вже погодився. Дзвони Варі, запрошуй її.
Ну, давай спробуємо.
Молоді люди домовилися зустрітися біля метро о шостій вечора. Варвара обіцяла взяти із собою коральовий браслет, який вона ще й досі не повернула подрузі. Ввечері того ж дня Надія закінчила роботу раніше і зустрілася біля магазину із Денисом.
Люблю тебе. Ходім.
Надя, стій! Хрещена тільки що дзвонила. Вона за годину приїжджає. І я пообіцяла їй, що ми зустрінемо її на вокзалі.
Мамулічка, може, ти сама її забереш? У мене сьогодні плани.
У тьоті Тані буде лише один вечір. Вона ж проїздом. Мені їй сказати, що в тебе були важливіші плани?
Та ні.
Я на тебе в крамниці чекаю.
Вибач, ти все чув.
Не сумуй. Я сам познайомлю Варвару з Олегом і тихенько злиняю.
Може, ми купимо їм квитки в кіно? Тоді вони точно разом підуть.
Привіт. Вибачте, я чула вашу розмову. Надь, я ж е, працюю в нічному клубі. У нас сьогодні за розкладом е, романтична вечірка. Якщо потрібно, я можу дати флаєр на двох.
Супер!
Супер!
Гарна ідея. Так у них точно шансів злиняти не буде. Все, кицю. Я побіг, потім розкажу тобі, як все прийшло. З мене шоколадка.
Дякую. Ти до нас?
Я взагалі-то на роботу йшла, а до крамнички якось на тижні зайду.
Добре тоді, пока.
Надія сподівалася, що їхня затія вдасться, але Денис ввечері так і не передзвонив. Дівчина чекала його дзвінка наступного ранку, але хлопець прислав повідомлення, що заступив на зміну і не може розмовляти. Тоді Надія не витримала і набрала Варвару.
Е, Варь, привіт.
Надюш, це мама Варі. Вона щойно заснула. Застудилася, дуже погано себе почуває. Вона тебе набере, коли зможе. Я передам.
Е, добре, вибачте.
Отримавши повідомлення із фотографіями, на яких Денис та Варвара були разом і виглядали як щаслива пара, Надія відчула себе зрадженою. Вона намагалася додзвонитися до коханого, але щоразу потрапляла на автовідповідач. Номер, з якого надіслали фото, було засекречено. Дівчина, змучена ревнощами, вирішила наступного ж дня поїхати до бабусі.
Повірити не можу, що Варька та Денис зійшлись у мене за спиною.
Бачу серце хлопця, наче навпіл розривається. І ти сама в цьому винна. Навіщо ти віддала подрузі свої коралі?
Але я не віддавала. Браслет, правда, позичила, але не назавжди. А намисто майже весь час носила, все, як ви й казали.
Я казала, що не можна намисто і браслет окремо одне від одного носити. А ти мене не послухалася. Погана це прикмета. Не можна розпаровувати і давати комусь носити комплект коралів, отриманих у спадок. Так можна віддати своє кохання. Бачу, ти в намисті прийшла. Зніми його і поклади на стіл. Денис долею тобі призначений. І поки що вірний він тобі. Але можеш ти його втратити, якщо вчасно не проведеш обряд з коралями. Інакше його буде тягнути до твоєї подруги.
Нічого собі. Невже таке може бути через звичайні коралі?
Ці коралі не такі вже й звичайні. Твій дідусь дуже був закоханий, коли подарував їх твоїй бабусі. І в них прихована сила любові. Тож, віддаючи прикрасу, ти й кохання віддаєш.
Я й подумати не могла. Що мені робити?
Якщо не хочеш втратити Дениса, забереш браслет у подруги і проведеш обряд, як я навчу. І одразу надягнеш комплект після того, як скажеш слова заговору. Катя тобі напише.
Добре, а хто надіслав мені це фото?
Це зробила жінка. Вона часто поруч з тобою буває. Тобі треба бути з нею обережною, бо вона має чорне око. От зробиш, як я навчу, і вона тобі вже не зашкодить. А тепер слухай уважно.
Наступного дня Надії зателефонувала Варвара, сказала, що їй вже краще, і пообіцяла привезти браслет до магазину.
Привіт, Надь. Ось, нарешті принесла твій браслет. Тримай.
Слухай, а як ти оце поясниш?
В сенсі, а Ден тобі нічого не розповідав?
Я його відтоді й не бачила і не чула.
Я в шоці. Олега тоді терміново викликали на роботу, а вечірка була дійсно крута. Ми і пішли вдвох, щоб флаєр не пропав.
Тобто ви пішли разом на романтичну вечірку, прогуляли весь вечір, і після цього обоє перестали зі мною спілкуватися? Ти гадаєш, це нормально?
Я справді хворіла. Що трапилось з Деном, я не знаю. Так, ми тусили разом, але нічого більше не було. Як ти взагалі можеш про таке думати?
Ну, добре, вибач за наїзд.
Я, мабуть, краще вже піду додому. Наберемось.
Надія з одного боку повірила подрузі, з іншого – сумніви в неї все ж таки лишилися. Дівчина сподівалася, що зустріч із Денисом зможе їх розвіяти. Але спершу необхідно було провести обряд. Надія збиралася зачинити двері, щоб їй ніхто не став на заваді, але відволіклася на несподіваний телефонний дзвінок.
Денис, я якраз за тебе думала.
А я якраз до тебе йду. Ти ж у крамниці зараз?
Так.
Ну, то почекай на мене, скоро буду.
Дівчина добре пам'ятала слова бабусі про те, що вона має провести обряд перед зустріччю із Денисом, і хоча часу лишилося обмаль, вона вирішила, що встигне.
Як намистинки одна з одною зустрічаються, так наші серця з коханим об'єднаються.
Привіт. Тюш, я так за тобою скучив.
Надь, а можна вже почати працювати? А всі зустрічі відкласти на потім?
Мам, дай мені хвилинку. Я зараз.
Надюш, пробач мені, що не відповідав тобі на дзвінки. Просто зі мною відбувалося щось таке дивне.
Добре, що ти прийшов, я думала, що тебе втрачаю.
Ні, що ти, ти найдорожче, що в мене є. Але у ці дні мене якось щось накрило, якісь сумніви дурні в голову лізли. Це було так дивно.
Ти все ще кохаєш мене?
Знаєш, я коли сюди йшов, я багато про нас думав і зрозумів, що якщо я тебе втрачу, то я не переживу цього. Я кохаю тебе, Надюш.
Надія була щасливою, адже бабусин обряд спрацював, і вона повернула своє кохання. Минуло кілька тижнів. Надія та Денис продовжували зустрічатися. А щоб догодити матері, дівчина вирішила підтягнути навчання і успішно здала сесію в інституті.
Дякую вам.
Того дня Надія мала повернутися до роботи.
Приходьте ще. Доню, доню, що з тобою?
Ага, голова паморочиться, іначе повітря не вистачає.
Доню, мушу швидку викликати. Це вже не перший раз.
Я Дену подзвонила, він зараз мене проведе додому.
Господи.
Добрий день, Ольга Васильівна. Я з напарником змінами помінявся, зі знайомим лікарем домовився і машину у друга взяв. Я хочу, щоб ти пройшла повне медичне обстеження.
Ден, ти ж знаєш, я не люблю лікарень.
Зараз не про любов йдеться, а про твоє здоров'я. Ви довірите її мені?
Доню, я, я згодна з Денисом, тобі треба обстежитися. Дякую тобі.
Надія пройшла обстеження у лікарів, але вона не хотіла зволікати і, поки чекала результатів, про всяк випадок вирішила звернутися до бабусі.
Баб Люб, зі мною щось сталося, в голові весь час паморочиться і подразнення на шиї з'явилося. І коралі мої потемніли. Це щось погане означає.
Правильно зробила, що прийшла до мене. Якщо коралі тьмяніють або змінюють колір, це попередження про хворобу або навіть пристріт. Онучко, принеси мені миску і заговорену сіль, а ти зніми коралі і поклади на стіл. Бачу, ти неправильно обряд провела. Мала надіти прикраси одразу після того, як скажеш замовляння.
І щоб ніхто не бачив.
Та так вже вийшло. День прийшов, коли я була без коралів, але я майже одразу їх наділа. Що могло трапитись за кілька хвилин?
В той момент вас побачила жінка, про яку я тебе попереджала.
Мама тоді входила.
Мати тут ні до чого. Вона любить тебе.
Хто ж тоді? Чекайте, Галина. Вона тоді бачила нас і пішла, нічого не купивши.
У цієї жінки чорне око. Через нього не має вона в житті щастя. Вона може накидати пристріти на людей, коли заздрить чи сердиться. До того ж, вона здатна на підлість. Це можна прибрати, якщо вона захоче.
Тобто Галина мене зурочила, коли коралі були не надіті, тому й вони не захистили мене від пристріту. І що ж тоді мені робити?
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую, онучко. Спершу треба твої коралі очистити. Сіль землі, все погане забери. Сили та здоров'я поверни. Як будеш іти додому, забереш свої коралі. Вони мають добу пролежати в темному місці.
Добре, зрозуміла.
Продовж трьох днів ця жінка прийде до твоєї крамниці. Щоб зняти з тебе пристріт, вона має скинути камінь зі своєї душі і розказати, чому злиться і заздрить тобі.
І що вона сама мені правду скаже?
Ось тобі дві намистини. І слухай уважно. Я розкажу тобі, як обряд провести.
Надія зробила все, як казала їй бабуся, і з хвилюванням чекала на візит Галини до крамнички.
Привіт.
Привіт. Ну, нарешті.
В сенсі, ти мене чекала?
Так, я була у ясневидиці і знаю, що ти бажаєш мені зла. Але чому?
Я не розумію, ти про що? Я прийшла подивитися, що у вас тут нового.
Ось намистина, яку я спеціально для тебе замовила. Тримай.
Це що?
Сусідко, привіт. Кохана, ти як? Тобі вже краще?
Це несправедливо. Я вже рік живу з ним на одному сходовому майданчику. Кохаю його.
Галь, ти чого?
Так це ти надіслала мені знімок, де нас з Варею. Думала нас розсварити?
Так, я думала, в мене хоч шанс з'явиться. Я не розумію, чому в тебе є все. І Денис, і врода, і статки. А в мене немає нічого.
Ти своєю заздрістю ледь не вбила мене. Баба Люба сказала, що в тебе чорне око. Воно заважає тобі бути щасливою. Якщо хочеш, вона тобі допоможе.
Та пішла ти, доброчинниця клята. Якби я тільки могла, я б відібрала в тебе все.
Ні, ну це вже зашквар. Не пішла б ти сама звідси, чи тебе провести?
Котися дорогою долем підлогою за чорним оком моєю хворобою.
Надя, що це? Що це було?
Я теж в шоці.
Здравствуйте, Ольга Василівна.
Здрастуйте. Денис, я тут подумала, що нашій крамничці необхідний охоронець. Ти весь час і так тут вештаєшся, то, може, будеш робити це з користю. А я думаю, ювелірку взяти на реалізацію. Як тобі така ідея?
Я згоден.
Після проведення обряду Надія швидко одужала. Більше ніщо не заважало їм з Денисом бути щасливими. Мати Надії Ольга взяла хлопця на роботу і була задоволена його працею. Варвара невдовзі зустріла своє кохання, а от особисте щастя Галини так і не склалося. Бабуся каже, що коралі віддавна служать найкращим дівочим оберегом, але пам'ятайте, що комплект коралів, отриманий у спадок, не можна розпаровувати та давати комусь поносити, адже так можна ненароком віддати своє кохання.